Для лікування хронічних захворювань медичні препарати зобов'язане закуповувати Міністерство охорони здоров'я України. А в цьому відомстві задавнені системні проблеми, запевняють учасники круглого столу. Торік столичні управлінці навіть не спромоглися провести багатьох тендерів і не придбали цілий перелік життєво необхідних ліків. Полтавщина опинилася заручником цієї неприємної ситуації.
Якщо, наприклад, наша область подає заявку на лікування туберкульозу або онкозахворювань, там, ну, наприклад, там, на 1000 осіб, а міністерство, крім того, що не проводить закупівлі у минулому році, поставляє в 50% від потреби. Тобто наші медики вимушені працювати з тими ресурсами, які надала держава.
Щоб пацієнти не залишилися наодинці з хворобами, ліки для онкохворих та діабетиків закупили за рахунок місцевих бюджетів. Зокрема, інсуліном і хіміопрепаратами хворі забезпечені майже повністю. Але багатьох медикаментів все одно не вистачає. У тому числі через те, що до Полтавщини прибуло близько 30 тисяч переселенців, які теж потребують медичного обслуговування.
За 2015 рік ми лише отримали незначну суму коштів препаратів. Якщо десь ми зобов'язані, тобто нам зобов'язана держава була поставити Міністерство охорони здоров'я на 115 мільйонів гривень, то ми отримали десь там до 40 мільйонів гривень. Але ми отримали накази, які говорять, що ми ці ліки отримаємо, відповідно вже є розподіл, що ми їх отримаємо.
Щоб подолати корупцію в медицині, 2016-го закуповувати ліки для України будуть винятково міжнародні організації. А щоб чесно і прозоро розподілити медпрепарати, в області планують створити спеціалізований сайт. На ньому кожен житель зможе побачити перелік ліків, придбаних державою, а також перевірити, чи є вони у медичних установах.